У Києві затримали шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у підпалі авто військових. За даними Служби безпеки України, юнака завербували російські спецслужби. Спочатку казали йому розвішати по Києву антиукраїнські листівки, ну а потім підпалити авто, схожі на військові. Давайте послухаємо.
Обов'язковою умовою підпалів була відеозйомка цього процесу. Відзняті кадри потрібні були Ф С Б для підготовки інформаційно-психологічних спецоперацій, що підпали в Україні здійснюються не за гроші Ф С Б, а нібито в нашій державі існує проросійське підпілля, яке таким чином намагається зірвати мобілізацію і допомогти Р Ф. Ставлячи завдання перед неповнолітнім, російський куратор заявив, що підпалювати не обов'язково саме військове авто, а будь-яку машину, яка нагадує військову.
Після встановлення локацій двох потенційних цілей юнак спочатку сфотографував їх для погодження з Ф С Б, ну а потім підпалив за допомогою легкозаймистої суміші. Це було ще одним тестовим завданням для завербованого киянина. У такий спосіб російська спецслужба перевіряла його готовність до вчинення регулярних підпалів у столиці. Служба безпеки та Національна поліція запобігли реалізації ворожих планів завдяки своєчасному викриттю російського агента і його затримано по гарячих слідах. У ході документування злочинів киянина встановлено, що у разі виконання перевірочних завдань Ф С Б обіцяла переказати гроші на його криптогаманець. Але обіцяної суми він так і не отримав, а тепер йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Щодо ситуації на фронті, на Харківському напрямку ворог завдав один ракетний удар та тридцять три рази атакував дронами камікадзе позиції Сил оборони України. Про це інформує оперативне тактичне угрупування «Харків». Зазначено, що вчора противник п'ятсот три рази обстріляв українські позиції. У Вовчанську ворог перегрупував штурмові групи та провів заходи логістичного забезпечення. Основну увагу він зосереджує на утриманні зайвих рубежів.
З напрямку Шебекина, Російська Федерація, ворог застосував ер ес зе ве по району населеного пункту Вовчанські хутори та важку вогнеметну систему ТОС один А по Вовчанську. У районі населеного пункту Глибоке противник здійснює підготовку до наступальних дій, посилив передові позиції особовим складом. Також здійснив обстріл позицій Сил оборони України у районі населеного пункту Сотницький Козачок.
На Харківському напрямку від початку цієї доби триває одне бойове зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. Безповоротні та санітарні втрати ворога лише за минулу добу склали сто п'ятдесят дві особи.
Також на цьому напрямку ворог втратив знищеними та пошкодженими сорок дві одиниці озброєння та військової техніки. Зокрема, це одна бойова броньована машина, вісім артилерійських систем, десять автомобілів, сім одиниць спеціальної техніки та шістнадцять Б П Л А. Крім того, ліквідовано сорок вісім укриттів особового складу противника. У ніч на восьме серпня противник також ударив двома балістичними ракетами «Іскандер-М» по Харківщині із Білгородської області Російської Федерації. Про це повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Також ворог атакував двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря та чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямку Ейськ Російської Федерації. У результаті протиповітряного бою мобільні вогневі групи Сил оборони України, а також зенітні ракетні війська та підрозділи РЕБ повітряних сил збили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та чотири ударних Б П Л А, а саме в Одеській, Херсонській та Кіровоградській областях.